Супер. <clears throat> Окей, це коротше, дизайн-агенція. Давай ще раз. Це концепт, правильно?
Так. Робота була зроблена на курсах.
Так, це концептик на курсі.
Угу.
Дивись, це охренеть як гарно. От реально, перший екран я дивлюсь, ти там писала в табличці ті, що ти, типу, трошки не впевнена. То який в тебе запит зараз? Ти хотіла, щоб, ну, просто отримати фідбек? Чи ти маєш якісь сумніви в якихось блоках конкретних? Чи що, як?
Так, я в загальному хотіла отримати фідбек, і також у мене там, в принципі, питання. Типу, я зробила одну сторінку головну, але не робила якісь внутрішні сторінки і хотіла запитати, чи цього, в принципі, достатньо, чи, ну, можливо, ще доробити.
Так, в тебе скільки було сторінок взагалі зроблено?
От. Оце одна головна була зроблена. Внутрішні я не робила.
Тобто у тебе весь кейс лише з головною сторінкою, так?
Так.
Так, ну давай глянемо. Дивись, я тобі кажу зараз свої враження. Типа, перший екран абсолютно шикарний. Ще, можливо, трішки розкажи про процес. Ти по-любому, ну, типу, працювала з референсами, да?
Так, тобто так, до кожного блоку підбирала багато референсів і з ними вже працювала.
Збирала собі якийсь storyboard. Кайф. Ну, насправді це дуже помітно. І насправді навіть я так в певних там блоках розумів, навіть де ти брала рефи. Типу, це непогано, це супер. Ну, просто я постійно моніторю Behance і так далі. В мене є вже така нейронка трошки прокачана по цих блоках. Дивись, коротше, це фантастика. Тут офігенний теж другий блок, коли ми даємо зразу опис про проект, тут теж все чудово. Дуже круто, що ти тут дала інфу про себе, да, що твоя роль, супер, чудово. Ми з свого боку, насправді, коли ми робимо Behance кейси, ми другим блоком даємо тут запит клієнта. Навіть якщо це фейковий проект, можна, ну, типу, трошки зафейкати. Чому? Тому що хочеться робити проект максимально реалістичним. І якщо ти тут навіть додасиш якусь фотку, там, чи генеруєш чат GPT, чи там знайдеш просто на якомусь стоці і напишеш там рандомне ім'я там, і там посаду, і тут би ти згенерувала або сама придумала запит, типу, з яким до тебе прийшов клієнт. Типу, hello, we need там a website for our agency, там we need it to look more modern and там, не знаю, elegant і так далі. Щоб одразу будувати таку невеличке storytell, що на тебе прийшли, що ти зробила, як ти це зробила, і потім ще можна віддати в кінці такий фідбек, типу, від цього самого клієнта. Це роблять зараз дуже багато в багатьох кейсах. І таке є відчуття, що кейси з такими реалістичними, з такими навіть трошки фейково-реалістичними штуками, вони краще просуваються, бо там чи алгоритми, чи куратори Behance вважають, що цей проект реальний, якщо там якийсь, не знаю, коментар від клієнта, значить, це, скоріш всього, реальний кейс. Тому цю штуку, мабуть, я би тобі, можливо, радив якраз змінити з цього ключа.
Вот. А там про себе ти можеш вже в футері розповісти, що це ти робила, от мої контакти, там, от мій, там, не знаю, там, забукайте зі мною дзвінок на Calendly, от мій емейл і так далі.
Мгм.
Вже в такому останньому блоці зробити, де клієнт буде приймати якусь дію після того, як побачив твій кейс. Якщо ти хочеш генерувати з Behance клієнтів, там, ну, я думаю, це треба базово хотіти, навіть якщо ти там хочеш знайти роботу в компанії, і ти будеш надсилати ці кейси як там своє портфоліо, це все одно одне одному не буде заважати.
Мгм.
В тебе ще з'явиться додаткова ймовірність, що тобі якийсь клієнт напише з Behance, якщо він там залетить в якісь реки, да, тим більше, якщо виграє нагороду. Так, тому тут, в принципі, все nice. А, ну ще коли я дивився, я думав, що типу цей момент стосовно того, що чомусь хочеться, щоб <laughs> на одному рівні були ці елементи, Details і About Project. Яка тут у нас була логіка?
Мгм.
Ти якийсь grid застосовувала?
Так, там є grid.
У мене, мабуть, немає можливості його глянути. Я тут не знаю, типу, не можу його включити. Ну, anyway.
Ага.
Просто на якихось відчуттях здається, що хочеться, щоб воно було на одному рівні. Так. Далі знову ми бачимо, дивись, в тебе дуже прикольно, що класно між собою мечаться мокапи і така загальна колористика, настрій твого кейсу, типу, взагалі дуже все цільно виглядає. Тут все топово, мені теж цей блок дуже подобається, все кайфово виглядає. Далі. Ще анімація тут має бути, да, якась?
Так, там з правої частини я додала анімації, там, де от анімація, і правіше, в принципі, там вони всі.
Ти в фігмі зробила її, чи ти будеш десь робити це в Jitter якомусь, що віддаєш моушену?
Ні, вона у фігмі.
В фігмі зробила.
Її можна зараз глянути.
Отут, саме в цьому, да?
Та-та-та.
Давай глянемо. Так. Cheeks, feed width. Ще раз дивимось. Ой, так, це якийсь інший flow. Чик, чик, чик. Чи що?
<clears throat>
Так, секунду.
Ой, назад.
Да-да-да, назад в мене просто. Ага, от. В цьому арку ще не до кінця розумію, як ним користуватись, насправді. Опа, все, поняв. Давай ще раз тако клацнем, бо воно чомусь не то відкрило. Properties і Play. Так, ще раз. Feed width. Ага. Так. Ти хочеш показати скрол головної чи лише появу елементів?
Там скрол, ну, скрол всієї сторінки.
Скрол всієї сторінки з усіма ховерами, да? Ти просто запишеш екран і вставиш це відео.
Так.
А, ну кайф, кайф. Так, тут можна буде поклацати карточки, тут можна буде там поховерити.
Можна так скролити просто вниз. Ага. Угу.
Топ-топ-топ-топ. Тут тебе теж все рухається. Окей. Тут щось відбувається. Так, ну круто. Давай далі подивимось. Тут пані. Ну круто, я якраз хотів запитати, чи буде в нас якась анімація.
Тут вона доволі влучно буде виглядати. Так, далі в тебе є Brief Solution, теж супер. І далі в тебе є design process.
Угу.
Чин-чин-чин-чин-чин. Все розписано, все рівненько, гарненько. Мені дуже подобається. Далі User Research. Офігенно. В текста вчитуватись. Так, давай. User Research provided us with valuable insights into the specific challenges businesses face when building their digital presence. Так, в тебе є декілька персон, SaaS Startup Founder. Тобто це персони, які будуть взаємодіяти з сайтом потенційно, правильно?
Угу.
Які ти зробила. Окей, далі. Що ти ще зробила? Так, це якісь, мабуть, висновки після цього, да, дослідження ти зробила. Там 70% це B2B, 30% це B2C. Далі типографіка. Офігенно. Далі, значить, кольори. Та просто офігенно. Ну, подивіться, друзі, та це капець, правда? Подивіться на це. Вон дивись, не знаю, чи ти чат бачиш. У нас Євген є постійний, теж у нас глядач дизайн ревізія, теж з дуже класними роботами. Євген вже 5-6 коментарів написав, що він в шоці. <laughs> Я теж в шоці, тому що дуже офігенно, я не знаю, чи ти сумніваєшся. Ні, ну, я можу догадатись, дизайнери такі ми люди, що да, часто треба якесь підтвердження почути, це дуже правильно, звісно. Але я тобі чесно скажу, що це офігенний кейс. Так, далі.
Угу.
Дуже класно, лагідно зайшли в wireframe в якусь прозорість, теж офігенно. Так, знову у нас мокап з камінцями. Де мокапи брала, ще поділись з нами? Генерувала десь чи знаходила?
Просто на просторах інтернету.
Просто в інтернеті. Да, всі з камінцями ще підійшли. Ну, не всі, так, здебільшого. Або з камінцями, або в такому самому стилі, дуже схожому. Супер. Далі компонентики зроблені, теж показала. Кнопочки. Слухай, а ти випадково не проходила наш бета-версію курсу?
Ой, ні, ні.
Ага, окей, бо таке враження, що по структурі кейсу ти ніби вже декілька наших уроків бачила, бо реально офігенно виглядає. Тут охеревший просто блок.
Я дивилась багато дизайн ревізії і, в принципі, звідти також дуже багато.
Ага. Черпала собі вже якісь, да, моментики. Так, дивись, і тут тебе ще анімація. Тут я вже встиг підглянути тоді, коли ми дивились. Тут теж дуже топово, типу візуальні елементи, які ти застосовуєш, цікаві якісь геометричні форми. Пім-пім-пім. Топово. Так, далі у нас ще є сітка, де показаний у нас десктоп, показаний у нас планшет і mobile. Супер. Потім ці елементи. А, ні, це вже так, кусочки екранів. Так, далі у нас ще анімація є на планшеті. Тут у нас ще ховери будуть, якийсь слайдер. На блоці, де в нас є планшет, який анімація написано.
Мені зараз не видно просто, бо відстає дуже.
Да-да-да. Окей, зараз як ти дійдеш, то просто скажи мені відповідь. Ага, тут ще одна анімація буде. Охренеть, круто. Чікс, чікс, чікс. Далі вся головна статично показана. Далі, далі, далі у нас бляха знову офігенно. Дивись, 50 на 50 ділиться екран. Тут ніби соцмережі і брендинг там, і іконка. Супер. Далі знову екрани, екрани, екрани.
Знов брендова частина. Знов брендова частина. Мерч. Thanks for watching. Бляха, ну це один з найкращих кейсів. Ну це точно найкращий Behance кейс, який я бачу на дизайн ревізії, я тобі одразу скажу. Ну, можливо, топ-2. Я пам'ятаю, що там один чувак надсилав, дуже там теж крутий був. Це точно топ-2, щоб ти розуміла, Аня, з кейсів, які я бачу на дизайн ревізії. І це зараз без жодного, там, не знаю, якогось бажання там зайві компліменти давати. Це реально, ну, типу, то, як мені він вважається зараз. Можливо, теж друзі ще на трансляції ще свою думку скажуть. Але от Євген підтримує, що рідко такі кейси заходять на огляд. Да, такі кейси реально рідко заходять на огляд, і такі кейси прям велике задоволення розглядати. Типу, я, якщо чесно, от скролячи весь цей кейс, я жодного разу навіть щось не міг подумати, що тут ми лише одну сторінку показуємо. Настільки різноманітно подані блоки, настільки якесь різноманіття композиції, різних мокапів і самої подачі цього макету, що реально в мене навіть немає якогось бажання, типу, там сказати, що не вистачає ще внутрішніх сторінок. Тому що сама сторінка сама по собі тебе вийшла довга доволі, і багато дуже в тебе, ну, майже кожен блок, він самодостатній.
Угу.
При цьому вони всі разом виглядають дуже органічно, але ти пропрацювала з самою. Коротше, це, знаєш, от якщо реально підсумувати, то коли сам кейс, точніше, сама робота є дуже круто попрацьованою, зробити вже потім кейс, це вже, знаєш, менше тут якихось труднощів і складностей. Тому що часто дизайнери хочуть, знаєш, впакувати в кейси якісь посередні роботи, і потім думають: бляха, а чого воно в мене якось не так виглядає, щось не так. Через те, що в тебе реально дуже ефектний і гарно пропрацьований сам макет, Behance кейс виглядає, ну, тобто виглядає пропорційно офігезно. Тому тут справді, типу, я би точно казав, що не обов'язково робити внутрішнє. То, що є зараз, це вже більш ніж достатньо. Скажи, будь ласка, ще, чи це твій перший Behance кейс, чи ні?
Ой, ні, ні, не перший. Ну, тобто на перших курсах я декілька зробила кейсів, потім в мене були такі комерційні,
Угу.
один-два, і не знаю, який за рахунком цей, ну, тобто не перший, ні.
Упаковані на Behance, да, вже?
Так.
Угу. А можеш скинути свій Behance?
М.
Або давай я зараз його сам знайду. Цікаво глянути буде.
Так, в чат відправлю.
Давай сюди в чатик Zoom, я його відкрию зараз.
Там, до речі, одна робота, вона також була на дизайн ревізії, остання.
Угу. А скільки у тебе ще років досвіду?
Ну, якщо брати за вебом, то ну, півтори, мабуть.
1,5 року.
Так, можна вважати, що 1,5 роки.
Але дуже класний бекграунд графічного, да?
Так, графічний, так, 8-9 років.
А куди ти в чат скинула?
В чат тут на Ютубі.
А, в Зумі?
А, потрібно.
А можеш в Зумі скинути, да, щоб я його відкрив зараз.
Ага, так, зараз.
Блін, бо завжди, от реально завжди люди, які приходять з графічного веб, от я взагалі не сумніваюся в їх успіху. Тому що в мене вже давно така є думка, що веб-дизайн — це, коротше, графічний дизайн, приправлений, знаєш, системністю і інтерфейсом. Бо в вебі ти завжди, ну, сайтами ти працюєш, по суті, з якимось брендом компанії, і тобі треба вміти його класно подати, там щось допрацювати, переробити, розвинути і так далі. І маючи графічний такий бекграунд, це дуже кайфово.
Ну, так,
Так, дивіться.
погоджуюсь.
О, дивіться, в тебе ще є навіть дві нагороди. Круто. Це ще по граф дизайну, мабуть, да? Чи ні, ні, ні. Це.
Ні, ні, це вже так, то той кейс, який ви перевіряли на минулій дизайн-ревізії.
А, вот. Коли я його перевіряв, він ще не виграв нагороду?
Чи поза?
Чи вже виграв?
Ні, ні, ні.
Ні, <laughs> ні, правда? Блін, друзі, я тоді пам'ятаю, що ми дивились ось цей кейс, і я прямо був впевнений, що ти візьмеш нагороду. Я тоді ще казав, що він дуже схожий на те, що роблять Рондизайн,
Так.
по вайбу, знаєш, по стильку. І це теж, типу, не, це не про щось погане, це просто чуваки з Рондизайн, вони взламали певний алгоритм Behance, вони зрозуміли, як будувати такі кейси. І круто, що ти застосувала best practices, ті рішення, які працюють. І я прям дуже радий за тебе.
Угу.
Ну, це дуже сильний кейс, насправді. І мене чомусь зараз навіть, ну як чомусь, не чомусь, а після того, як я подивився твій зараз цей кейс, в мене немає сумніву, що він ще може нагороду взяти, якщо чесно. Якщо ти там реально доанімуєш ті блоки, цікаво, офігенно, офігенно, слухай. Я взагалі не маю сумніву, що ти знайдеш роботу. Ти зараз як, в активному пошуку роботи взагалі чи ні?
Ну, я хочу доробити цей кейс і ще один, і тоді я буду так шукати роботу, але я вже хочу, щоб там не було <laughs> суміжно з графічним дизайном.
Угу.
Так, так, тільки веб-інтерфейс, так. Чесно, ну, мені б хотілося від 1000.
Не недооцінювати, бо того, що справді 1500 плюс — це твоя зараз мінімальна така очікувана винагорода за такі кейси, які ти виконуєш. Ще в тебе велика перевага є, це те, що ти шариш упаковувати кейси. Агенції, які наймають дизайнерів, вони дуже потребують дизайнерів, які вміють працювати з маркетингом. Behance — це, по суті, є маркетинг. Якщо ти вмієш пакувати кейси для себе, які виграють нагороди, то твоя ціна вже там на пару сотень має збільшуватись порівняно з дизайнерами, які не шарять такі Behance кейси будувати, але теж непогано роблять, плюс-мінус там як ти.
Мгм.
Тому точно не починай з 1000. Ти точно можеш собі там в CV чи де ти там, не знаю, формуєш якийсь свій, ну да, в CV, мабуть, ставити 1500 плюс там і вже від цієї суми починати перемовини.
Мгм. Ну, у мене просто є такий дуже великий мінус, це англійська мова. Я погано знаю англійську, і тому багато вакансій проходять повз мене.
Дивись, ну, в українську влаштовуйся якусь. У нас багато є українських класних компаній, які готові платити 1500 таким людям, як ти, тільки так. Просто 100%.
Ну так, я в українській також дивилася, але навіть там ну, говорять, що потрібна англійська, так що.
<laughs> Слухай, ну говорять, то одне, але якщо, ну, ти почнеш, типу, з ним подаватись, виходити з ним на якісь дзвінки, комунікувати, я впевнений, що це не така штука, через яку тебе не візьмуть. Коли вони побачать ті кейси, які ти робиш, побачать там твій процес. Дуже ще важливо, щоб в тебе в фігмі, коли ти подаєшся на якісь там вакансії, була можливість показати потім на технічній співбесіді свій фігма файл.
Мгм.
Бо да, може бути гарна картинка графічна, а якщо ти не системно не будуєш всі макети, там слої, шари, стилі, компоненти, то це може бути проблемою, бо в командах дуже важливо, щоб дизайнери вміли працювати з системністю, там дизайн-системою, стилями і так далі. Ну і гарно організовували фігма файл. Якщо ти ще з цим, ну, типу, попрацюєш, або вже в тебе це, я просто цього зараз не бачив, тоді взагалі ніяких сумнівів не має бути. Плюс, ну, просто почни ходити на якісь курси зараз. Якщо ти знаєш, що це, ну, одна з єдиних таких причин, яка трішки створює простір для сумнівів в собі, почни ходити на курси. І вже навіть на співбесідах, на яких ти будеш ну, там, комунікувати, просто казати: я зараз на курсах, я покращуюсь, я знаю, що мені це треба, тому, типу, ну, пообіцяєш собі, пообіцяєш людям, що це те, над чим ти працюєш і будеш працювати.
Ну, я вже зараз займаюся репетитором.
Угу.
От, так що
Ну от, навіть Євген теж пише: не завжди ж потрібна розмовна англійська, достатньо розуміти документацію.
раз.
Це так і є. Ну ти ж, ну, дизайнери зазвичай не спілкуються з клієнтами. Для цього є проджекти, селзи. Тобто тобі треба лише просто розуміти документацію.
Мгм.
Ну, звісно, так як, ну, українські компанії також працюють здебільшого з іноземними клієнтами, тобі важливо розуміти документацію. ТЗшки, там якісь requirements, там, ну, коротше, всю інформацію, всі матеріали, які є з боку клієнту. Я думаю, що це взагалі для тебе не проблема буде. ChatGPT переклала, якщо щось не розумієш, і все. Тому не блокай себе.
Мгм. Ну, дякую дуже вам.
Та я тільки радий насправді, бо, ну, не часто, точніше, зустрічаються такі проекти і такі дизайнери на дизайн-ревізії.
Дякую.
Та й таке, слухай, Аня, якщо в тебе, можливо, ще щось є запитати, я би з радістю зараз тобі ще відповів, бо по роботі все топово. Був дуже радий би побачити допрацьований цей кейс, запаблішений, і будемо очікувати, щоб він також отримав якусь стрічечку, одну або дві.
Ну, було б добре. Ну, питань немає. Дуже дякую за дизайн-ревізію, вже третю.
Ага. Круто, я бажаю тобі успіхів, справді.
І до вас ще, якщо можна.
Що кажеш?
Прийду до вас ще, якщо можна.
Та, звісно, можна. Обов'язково приходь. Я тільки радий буду дати тобі фідбек. Сподіваюсь, на наступній дизайн-ревізії ти вже розкажеш, що влаштувалося.
Можливо.
Активно подавайся, до речі, я не знаю, як ти часто, ну, типу, наскільки активно ти подаєшся на вакансії. Типу, реально подавайся навіть на ті вакансії, де там сеньори треба і так далі. Просто в мене теж є приклади, от зараз у нас є в чаті Аніта, яка пише, що твоя зарплата має бути тисячі 3 мінімум.
Мгм.
Аніта знає, що говорить, бо вона є 3. Вона нас вчилась, <laughs> вона дуже класна дизайнерка, і вона дуже наполеглива і впевнена. От я би всім раджу, як то, ставлю її в приклад, бо вона ще там мала там невеликий досвід, вже подавалась на сеньорів, походила на співбесіди і пішла на сеньора, типу. Тобто, ну, це прикольно, тому що це таке трошки, знаєш, в різних агенціях сеньорів бачать по-різному, і ти зі своїм скілом навіть десь можеш теж на сеньора піти, показати собі.
Мгм.
Тобто, вообще, головне, щоб ти сама себе не обмежувала, і ніяких обмежень в тебе не буде, бо в тебе дуже класний скіл. Та й таке.
Дякую.
Дякую тобі. Все, тоді тримаємо зв'язочок, гарного тобі дня і бажаю успіхів.
Дякую. Навзаєм.
Пока-пока. Так. Дивіться, друзі, прикиньте, ну, типу, вау. На минулій трансляції, ну не на минулій, на якійсь з минулих трансляцій от надсилала Аня ось цей кейс, і тоді вона ще не мала цих нагород, ми їй дали фідбек, і я тоді був дуже впевнений, прямо, що вона отримає цю нагороду. Я прям був впевнений.